Подивіться, як вона вказує на мене, наче хоче сказати, що я кріт. Як щодо того, щоб ми трохи охололи?
Ми зібрали шість геймерів.
Я геймер. Я геймер.
Я геймер.
Я геймер.
Я геймер.
Я геймер. Один з них брехун. Якщо група виявить, хто брехун, вони розділять грошовий приз. Якщо брехун перемагає, він отримає весь приз.
Один зайвий.
Так, швидке запитання. Якщо ти справжній геймер, як називається ця поза?
А, те поза.
Я довіряю тобі. Я довіряю йому. Гаразд, який твій Steam ай ді?
Люблю кров три тисячі.
Хтось ще має Steam?
Так.
Так.
Який Steam ай ді?
Дзвінок стіни Ікс.
Місячний олень. Абсолютна одиниця із аватаркою короля Діді. Новала три п'ять сім.
Мій ай ді пряна курка із зображенням Ліл Узі Верт. У що ви, хлопці, в основному граєте на П К? Я граю в Overwatch.
Я граю в Лігу і пабг.
пабг, гаразд.
О, я, я в Лігу.
Мені дуже подобаються симулятори, тож я часто граю в The Sims.
Полюбляю багато різноманіття, тому я граю в Лігу, а також граю все, що схоже, починаючи від Покемон і закінчуючи Darkest Dungeon. Мені подобається все, крім жахів.
А я ось полюбляю багато фільмів жахів дев'яностих, тому зараз я граю в Hunting. А ви, народ, чи знайомі з Hunting? Це як гра жахів дев'яностих.
Я не знаю, скільки нам залишилося, тому... О, червоніє.
Отже, у першому раунді у нас була нічия, тому обирайте між Джесікою та Брюсом. Що ж, ем, у нас знову нічия. Я знала, що так і буде.
Кожний з вас двох, тобто Джесіка та Брюс, е, зараз отримає по тридцять секунд для того, щоб виправдати себе.
Ой, ні, я така бідова в цьому. Камінь, ножниці, папір! Камінь, ножниці, папір! Гаразд, хтось із вас грав у гру Слендермен?
Так.
Так.
Добре, добре. Отже, ви знаєте, є приблизно десять локацій, чи не так? Це є синій пікап, червоний пікап, усі вони відбуваються в лісі.
Так, то ти знаєш.
Так, я знаю це лайно, добре, я тут не брешу. Я б не сказала, що мої знання дуже хороші в забавках, особливо коли ти знаходишся в такій стресовій ситуації. Я знаю гру League of Legends. Яку роль ти відіграєш в League of Legends та який твій улюблений чемпіон? О, я зазвичай граю A D Carry та Ashe, а також люблю Jinx.
Гаразд.
Тож я схильна грати за них. Багато на них заробляю. Е, турелі теж.
Яке твоє звання?
О, сезон дев'ятий, так?
Так, так, сезон щойно відновлено.
Майстер. У кращому випадку майстер.
Настав час.
Вас вигнали.
Нам щастить.
Дякую.
Дякую.
Добре, ем, отже, повернемось до початкового запитання, яке я поставив раніше, де я сказав, які у всіх улюблені відеоігри, коли ви вперше грали в цю гру. А для мене Kingdom Hearts моя улюблена відеогра, як велика частина мого життя. Я люблю цю гру, Сора Рік моя улюблена. Я навіть отримав, знаєте, ось це.
Класно.
Намисто Kingdom Hearts, але з часом трошки поржавів.
Причиною, чому я потрапив у лігу, були мої друзі. З іншої гри ми всі перейшли до ліги, і з тих пір я просто граю в це з моєю дівчиною та її двоюрідними сестрами.
Ну, моя улюблена гра Pokemon Emerald.
Well, my favorite game is Pokemon Emerald.
Я грав у Emerald ще з дитинства.
Like, I've been playing Emerald since I was a little kid.
Я пам'ятаю, мені знадобилось сім років, щоб перемогти Батл Дома.
I remember I, I it took me seven years to beat uh, Battle Dome, and I remember being so excited that I pulled up the camera immediately and started taking pictures and posting it everywhere.
І я пам'ятаю, я був настільки схвильований, що негайно дістав камеру і почав фотографувати та розміщувати це всюди.
Just huge moment right there.
Просто величезний момент.
Гаразд, ем, для мене, мабуть, моєю улюбленою грою буде Paper Mario. Вперше побачила гру, коли в неї грав мій брат, та мені це сподобалось.
Моя улюблена гра — це Until Dawn, яку ми почали грати ще у коледжі. Моя подруга Брі грала в неї у своїй вітальні, і з тих пір я любив це частенько грати. Я навіть збився з рахунку.
Гаразд, отже, додаткові питання на час.
Додаткові питання?
Так, отже, в твоєму першому проходженні хто загинув?
Хто загинув? Ем, типу, як перший персонаж, яким я грав, чи що? Тому що там багато людей загинуло.
Хто тоді вижив?
Хто вижив у моєму першому забігу? Це була пара, стервозна дівчина, її звали Вероніка, а потім...
Вероніка?
Та.
У грі немає Вероніки.
Вона є.
Її немає.
Д- дівчинко, ти не грала, схоже, в цю гру.
Ні-ні-ні, там є Ешлі, там Джесіка, там є ще Ханна.
Ти хочеш перевірити мене прямо зараз, так?
Він Кріт.
Добре, давайте зараз...
Е, Давайте трошки заспокоїмось, та.
Подивіться, як вона вказує на мене, ніби намагається всіх переконати, що я Кріт.
Ей, ей, давайте трохи охолонемо, ну.
Ну, можливо, ти Кріт. Ну, давайте продовжимо, продовжимо.
Добре, добре, а зараз, зараз.
Щось якось гарячкувато стало.
Як називається монстр у грі?
Що ж, я можу вам сказати, це схоже на кажана.
Це не кажан.
Використовується з...
Та що ти верзеш?
Ну, вони люди-кажани.
Та ніякі вони не кажани.
Та вони кажани. Це ж чудовисько.
Та нема там таких чудовиськ.
Ну там є чудовиська, їх група, їх кілька.
Ні, там він тільки один.
Кілька їх там, розумієш? Я намагався ставити, типу, хей, давайте рухатись далі, але це була ніби непробивна стіна.
До речі, його називають Вендіго.
Вендіго?
Так, Вендіго. І вони не кажани.
Цей Вендіго?
І там немає Вероніки.
Та є Вероніка! Я подивись, я обіцяю тобі, що є Вероніка. Я про... Там немає Вероніки.
Чесно кажучи, мій розум зник, коли вона запитала мене про те стосовно персонажа чи щось таке. Мовляв, я не міг придумати імені персонажа. Отже, я міг думати лише про акторів і актрис, тому я й сказав Вероніка.
Просто було е, лише маленька думка промайнула про те, що, можливо, це лишити, але таку ганьбу важко пропустити. Охарактеризуй Вероніку.
У неї чорне таке волосся коротке, у неї тут ще маленька родимка, карі очі, вона як стерва така, от така я, о, пусі, пусі.
Це така азіатська дівчина?
Так.
Це взагалі Ешлі.
Як звати дівчину азіатської зовнішності в грі Until Dawn? Емілі.
Ні, це Вероніка. Я не розумію, чому ти намагаєшся сказати мені, ніби це гра, в яку я ніколи не грав постійно.
Отже, інші актори звуться Майк, Джош, знаєте, той, що отримав Оскар.
Так, Джош Рамі Малек.
Так, гаразд, далі Гейден Панетьєр, її звати Сем.
Джесіка.
Що, що ти сказав?
Її звати Джесіка.
Її ім'я не Джесіка, о боже мій!
Її ім'я не Сем. Боже, я не знаю, чому ти...
Ні, Джесіка це та, що з косичками.
Я не розумію, чому мені має бути соромно, коли ти та, хто дійсно каже всі імена неправильно, та й про все решта.
Гаразд, запитай мене про мої ігри, в які я граю.
Я додаю ще хвилину до цього раунду, щоб інші могли теж поговорити. Отак, гаразд.
Можеш запитати мене про Paper Mario, League of Legends, Darkest Dungeon, Pokemon.
Ти коли-небудь грала у Sonic Adventure два?
Ні.
Я грав у Sonic Adventure два, це просто неймовірна гра взагалі.
Я знаю, що це хороша гра, але я ніколи не мала Game Boy Advance, тому...
Ніколи не мала Game Boy Advance, а?
О, багато ти втратила.
О, ось час закінчився.
Блін, знаєте що? Її звати Вероніка.
Та то не Вероніка, гаразд. Вероніки взагалі немає в грі.
Підніміть руку, якщо ви впевнені, що крота вигнали, і ви хотіли б припинити грати зараз. Це занадто рано. Занадто рано.
Я думаю, ще один раунд, а?
Добре, гра продовжується. Гаразд, отже, я не маю знань про лігу. Я знаю, що ви двоє, та... Чи можете ви взяти один у одного інтерв'ю, та?
Так.
Гаразд, що ж, яку роль ти зазвичай відіграєш та які твої улюблені чемпіони? Відіграю mid. Чемпіони Вейгар, Велкас і Мальзахар.
Гаразд, отже ти mid.
Так, що до тебе? Е, мені більше подобається грати за Люкс, Сораку, Сону та Енні. Енні це support чи mid? Обидва. Так.
Як щодо швидкого запитання, яку останню гру ви купили зовсім нещодавно?
Ой, яку останню гру я купила? Щось нічого не приходить до голови, тому що я давно не купувала гру. У мене є Humble Bundle, тому щомісяця я отримую набір ігор.
Ти не пам'ятаєш свою останню гру, та, наприклад, із того ж Humble Bundle?
Остання гра, яку я отримала від Humble Bundle, здається, я отримала Slay the Spire. Це було, можливо, два місяці тому. Я ще не перевіряла цей останній місяць, але так, Slay the Spire ніби як.
Гаразд.
Вас вигнали.
Якщо ви відчуваєте, що вже вигнали крота, підніміть руку. Гаразд. Якщо світло горить зеленим, ви вигнали брехуна. Якщо світло горить червоним, брехун все ще в коробці, і це є програш. Чи можемо... Чи можемо ми швидко сформуватись? Так, давайте станемо в те позу, як коло. Ні, не так. Так, як ю.
Кріт, чи не бажаєте зробити крок вперед і розкрити себе?
Ну, звісно.
Вероніка, Вероніка!
А я казала вам, ну казала.
Це крутий ігровий момент. Дуже крутий, крутий.
А яка твоя позиція щодо відеоігор? Ти ніби взагалі не граєш чи просто під настрій? У мене є GameCube, але, мабуть, я граю в це раз на рік.
Це більш схоже на правду.
Так, кинь цю купу!
Це поза у кінці.
У школі я не мав багато друзів. У мене, мабуть, був один чи два, а потім одного дня я знайшов MapleStory і почав це грати. І тоді я зустрів там кількох людей. Це те, що мене справді захопило в іграх, тому що я знайшов людей, які були такими ж, як я.
Ви розраховували на перемогу?
Якщо чесно, то так.
Чому?
Тому що я геймер.
Мабуть, наступного разу краще буду готуватись та вивчу імена героїв.
Я знала, я знала, що для мене кінець, коли я не змогла відповісти, тому що я чесно не купила жодної гри за кілька місяців. І знаєш, в такій маленькій групці людей хлопці були більш розуміючими. Вони такі, знаєте що, вони дівчата, але це не означає, що вони не ґеймери.
Переклав та озвучив голосовий Клепач.